У всьому місті кожен знав про єнота Ремі. Він був неперевершеним злодієм. Якщо зникав ваш улюблений брелок, пропадала блискуча ложка, або, можливо, губився лише один тапочок, можна було закластися, що це справа лап Ремі. Але Ремі мріяв про більше. Він прагнув справжнього великого пограбування. Одного сонячного ранку він прийняв рішення. Він збирався вкрасти сонце. Воно було таким великим, таким блискучим і виглядало точнісінько, як гігантська золота монета, що висіла в небі. Ремі видерся на найвищий дуб у місті, готовий стрибнути. І... Чекай-но, що це таке? Внизу на паркані хтось залишив цілий пакет печива у формі півмісяця. Що ж, сонце могло й почекати, а ось це печиво, воно точно не могло. Ремі обережно вимив кожне печиво у сусідній калюжі, акуратно поклав порожній пакет назад на паркан і почав із цілковитим задоволенням хрумтіти. Він подумав, знаєш, навіть сонце не таке смачне, і його було б набагато важче вимити. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалася історія Ремі, не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб отримувати більше веселих історій.